Відтепер у Кременчуцькому ЦНАПі з'явилася нова послуга – отримання виплати одноразової грошової допомоги у разі загибелі, смерті або інвалідності ветерана, яка передбачена законом України про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту.
Це ті особи, які отримали вже відмову від отримання цієї одноразової грошової допомоги від Міністерства оборони. Тобто ми знаємо, що коли це члени сім'ї загиблих, якщо вони зверталися в ТЦК, вони вже отримували ці документи, вже встановлювався факт загибелі, вони подають на цю допомогу до Міністерства у справах ветеранів війни. І це саме оця допомога, її можна подати через Центр надання адміністративних послуг.
Розмір такої разової допомоги складає для сім'ї загиблого захисника 750 прожиткових мінімумів, встановлених на момент загибелі захисника. Для ветеранів, які отримали інвалідність, допомога складає для першої групи інвалідності 400 прожиткових мінімумів, для другої – 300 та 250 для першої групи. Під час оформлення допомоги у ЦНАПі необхідно мати ряд документів.
По-перше, у цієї людини має вже бути встановлений статус. Якщо ми говоримо про членів сім'ї загиблих захисників, у них має вже бути оформлено сіре посвідчення. Якщо це особи з інвалідністю внаслідок війни, то у них має бути інвалідність встановлена згідно пунктів 11, 17 частини 2 статті 7. Вони звертаються, звичайно, з паспортом, кодом, обов'язково надають реквізити рахунку, це довідка з реквізитами банку або заява з банку для проведення соціальних виплат, відповідно посвідчення пільгове, яке надає на право, яке підтверджує статус пільговика.
Варто наголосити, що допомога не виплачується у разі призначення одноразової грошової допомоги відповідно до інших законів органами, що уповноважені до таких виплат. Реалізувати своє право на отримання одноразової грошової допомоги можна лише один раз. Ухвалює рішення щодо призначення одноразової грошової допомоги та проводить її Міністерство ветеранів. Звернутися за призначенням допомоги можна до Кременчуцького ЦНАП у єдине вікно для ветеранів. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.